Всім привіт! Сбербанк починає працювати на півострові Крим. Офіси у великих містах регіону будуть відкриті в першому півріччі 2023 року, повідомила прес-служба кредитної організації. Сбербанк сформував команду і починає працювати на півострові Крим. Перші банкомати банку вже встановлені, протягом року мережа пристроїв самообслуговування запрацює на всьому півострові. Поступово протягом 2023 року будуть відкриватися офіси банку, перші з них в найбільших містах почнуть працювати в першому півріччі, повідомили в банку, уточнивши, що протягом цього року будуть розгортатися всі необхідні послуги і сервіси Ощадбанку. Крим довгі роки відчуває санкційний тиск. Після проведеного в 2014 році референдуму і возз'єднання півострова з Росією, Україна і західні держави ввели кілька санкцій проти Росії, російських бізнесменів і політиків, а також відвідували Крим зарубіжних гостей і представників компаній. На тлі цього великі банки, в тому числі Сбер, були змушені покинути регіон, побоюючись подальших санкцій. Також на півострові практично немає найбільших федеральних торгових мереж, а з операторів стільникового зв'язку. Ключовим банком в регіоні виступав РНК, який став частиною групи ВТБ. Також з минулого року на півострові почав роботу Промсвязьбанк. Крім того, в республіці діють кілька невеликих регіональних банків. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!